Всім привіт! Вітаю на каналі Mezha Media. Планшети на Android поступово виходять із забуття. Дякуємо Google, яка нарешті оновила для них весь свій софт. І не просто виходять, а зростають в діагоналі, пропонуючи все більше рішень з 12-дюймовими дисплеями. В лінійці компанії Lenovo якраз з'явилась така новинка, причому середнього рівня з ціною від 15 тисяч гривень. Це 12,7-дюймовий планшет Lenovo Tab P12. Детально про його можливості я розкажу в цьому огляді. Обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть лайк. Традиційно розпочнемо з комплекту постачання. Комплектація планшета за сучасними мірками доволі широка. В коробці з ним можна знайти блок живлення на 20 Вт, зарядний кабель та навіть перо Tab Pen Plus з додатковим наконечником. Загалом доволі непоганий набір як для цієї цінової категорії. Дизайн не є сильною стороною Tab P12, але в тому плані, що тут особливо немає за що зачепитися оком. Корпус планшета – це прямокутник із трохи заокругленими кутами, фронтальну панель якого займає екран з відносно невеликими рамками та захисним склом Gorilla Glass 3. Знаю, не найсвіжіша версія, але зі своєю задачею воно справляється та його легко витирати від відбитків пальців. Задня кришка трохи цікавіша. Вона зроблена з металу, але візуально розділена на дві частини, одна з яких має більш матове покриття, через що трохи виділяється кольором. Тут можна знайти логотип Lenovo, виділене місце для кріплення пера з магнітом, а також невеликий скляний блок з однією камерою та спалахом. На гранях корпусу маємо одразу 4 динаміки, клавішу регулювання гучності та кнопку живлення, в яку вписано доволі швидкий сканер відбитків пальців. Знизу також можна знайти конектор для клавіатури, про яку я ще згадаю далі. Сам корпус має товщину всього 6,9 мм, а його вага досягає 615 грамів. Хороший показник для 12-дюймової моделі. Приємне враження також залишають матеріали та якість збірки. Всі елементи підігнані ідеально. 12,7-дюймовий дисплей Tab P12 отримав LTPS-матрицю з високою роздільністю, але частотою оновлення 60 Гц. Його характеристики ви можете зараз бачити на екрані. Дисплей планшета має два режими відображення – стандарт та насичений. Цікавий неймінг, адже кольори саме в стандартному режимі є яскравішими, з ним екран має ширше колірне охоплення і загалом тепліший. Причому колірну температуру можна міняти вручну, роблячи холоднішою чи навпаки ще більш теплою з жовтим відтінком. Тож я зупинився на стандартному налаштуванні, з ним дисплей доволі добре відкалібрований. Ще цікаво, що в опціях екрана є перемикач на автоматичне налаштування колірної температури відповідно до навколишнього середовища. Але на практиці він мало на що впливає. Але більшою проблемою дисплея є відносно невисока яскравість. Його максимум – це 400 ніт, чого достатньо для використання в приміщеннях, але за бажання влітку вийти в парк почитати книжку ви мало що побачите на екрані.
Як я вже згадував вище, в комплекті з планшетом йде перо Tab Pen Plus. Воно під'єднується до нього через Bluetooth та підтримує 4096 ступенів натискання. Тож чим дужче тиснеш на перо, тим товстішою виходить лінія під час письма чи малювання, і навпаки. Перо важить всього 14 грамів і за розмірами схоже на звичайну кулькову ручку. Під час його використання помітний невеликий лаг між рухом наконечником та появою малюнку на екрані. Але загалом точність у пера доволі висока, ним зручно писати та робити замальовки. Заряджати перо потрібно окремо, на його корпусі для цього є порт USB-C. Вбудований акумулятор має ємність 80 мАч. Його вистачає до 35 годин використання. Якщо забули підзарядити, то за 15 хвилин батарея поповнить заряд до 25%, тож після короткої паузи можна буде знов декілька годин малювати. В планшеті використовується процесор MediaTek Dimensity 7050 з графікою Mali G68. Формально це новий чіп, але по суті переведення старішого процесора Dimensity 1080. Але він вважається доволі вдалим рішенням для середньобюджетного сегмента та конкурує за швидкістю зі Snapdragon 860, не надто популярного серед виробників. Це також багато чого говорить про вдалість Dimensity 7050, який встановлено в масі смартфонів. Процесор справді не хапає зірок з неба, але забезпечує адекватну швидкість для повсякденних завдань. Тим більше, що сам планшет має 8 ГБ оперативної пам'яті, чого вистачає для багатозадачності та навіть для перемикання в режим ПК, коли інтерфейс Android стає схожим на Windows з робочим столом та програмами в окремих вікнах. І в планшетному, і в такому комп'ютерному режимах швидкості цілком вистачає. Принаймні ніяких дратівливих пригальмовувань інтерфейсу я не помітив. Сам інтерфейс – це власна оболонка Lenovo, яка працює на Android 13, і поки невідомо, коли планшет отримає оновлення до Android 14. Оболонка Lenovo має відрізнятися від стандартного Android, але має цікаву фішку для керування вікнами програм, яка називається One Vision. У вікні кожного застосунку зверху з'являються три крапки, після натискання на які можна винести програму в окреме плаваюче вікно, розгорнути на весь екран або ж відкрити поруч з нею вікно іншої програми. Це доволі зручно та покращує багатозадачність пристрою. Вбудована пам'ять Tab P12 досягає 128 ГБ. Це єдиний варіант для планшета, інших версій для нього немає. Тут можна було б засмутитися, але ситуацію рятує слот для карт пам'яті microSD, який дозволяє збільшити сховище. Враховуючи не супершвидку платформу, планшет не видається ігровим рішенням, але на практиці він дозволяє грати як в казуальні ігри, так і в складніші, як Northgard чи Titan Quest. Якщо планшет купується для дитини, то він також потягне Brawl Stars, Roblox та Minecraft.
Перевагою не дуже швидкої платформи Tab P12 є низький рівень нагріву планшета. Можна навіть сказати, що його корпус зовсім не нагрівається. Це, зокрема, дозволило йому отримати в стрес-тесті 3DMark показник стабільності 99,5%, тобто його процесор фактично не скидає частоти під навантаженням. Для підключення до інтернету планшету є Wi-Fi 6, аксесуари та наушники можна підключати через Bluetooth 5.1, для навігації є підтримка GPS. Окремо від Tab P12 за 6 тисяч гривень продається чохол-клавіатура Lenovo Keyboard Pack. Доволі цікава пропозиція для 12-дюймового планшета, який в тому числі можна використовувати для роботи, щоб писати листи чи редагувати документи. Але не поспішайте радіти. Попри те, що чохол зроблений дуже якісно, а клавіатура має типово зручну для ноутбуків Lenovo розкладку, приємний хід клавіш та навіть вбудований тачпад, в неї є ряд недоліків. Один з них вже ніяк не виправиш, кнопки клавіатури не мають підсвітки, а нанесені на неї символи не дуже добре видно на фоні клавіш. Тобто при хорошому освітленні друкувати дуже зручно, а от там, де світла стає менше, вже з'являється дискомфорт. Адже навіть якщо звик набирати текст, не глядячи на клавіатуру, все одно зручніше мати підсвітку та можливість підглянути певний символ. З іншого боку, відсутність підсвітки також означає, що клавіатуру не потрібно окремо заряджати, вона бере живлення від планшета. Проте я б з легкістю поміняв одне на інше. Ще один недолік клавіатури стосується перемикання мов. Річ у тім, що на ній є окрема клавіша для перемикання з однієї мови на іншу, але вона не працює. Причому смішно, що в момент її натискання ви бачите, як в інтерфейсі відбувається перемикання мови, але сама клавіатура її не міняє, і жодні налаштування на це ніяк не впливають. Насправді ж перемикатися з однієї мови на іншу на цій клавіатурі можна сполученням клавіш Ctrl-пробіл. І це справді працює, але не в усіх програмах. Мені так і не вдалося перемикнути мову в Google Docs, хоча в Microsoft проблем з цим не було. Ще одна прикра недоробка. В українській розкладці немає можливості поставити апостроф, зате чомусь є російська буква «Йо». Останні дві проблеми виробник може легко виправити оновленням програмного забезпечення, і я сподіваюся, що в Lenovo зроблять це найближчим часом. А от з відсутністю підсвітки справді доведеться миритися. Це найбільший мінус цієї клавіатури. Враховуючи платформу, Lenovo Tab P12 не призначений для складних завдань. Навряд хтось візьметься монтувати відео на цьому планшеті. Але в плані мультимедіа це справді цікава модель, адже 12-дюймовий екран доповнює система з 4 динаміків JBL по 1 Вт, і вони дуже голосні. Настільки, що цього просто не очікуєш від такого відносно компактного пристрою. Більшість великих ноутбуків звучить гірше, ніж цей планшет. Причому тут є й об'єм, і відчуваються баси. Можна слухати музику, заміняючи портативну колонку. Для перегляду відео цього вистачає з великим запасом.
Безперечно.
Варто порівнювати з повноцінними фотокамерами. Різниця у розмірах сенсора дуже значна. Фотокамери пропонують більше налаштувань.
Основна камера в планшеті одна, 8-мегапіксельна з автофокусом та електронною стабілізацією. Вона не претендує на високу якість, але її цілком достатньо для того, щоб сфотографувати документ чи домашнє завдання дитини. Фронтальна камера має роздільність 13 мегапікселів та добре підходить для відеодзвінків. Tab P12 має акумулятор на 10 200 мАч та заряджається через порт USB-C 2.0 з підтримкою зарядки до 30 Вт. На жаль, на планшеті не вдалося запустити наш стандартний тест автономності PCMark, але він протримався трохи понад 10 годин при відтворенні відео на середньому рівні яскравості та майже 4 години при максимальній яскравості з навантаженням, створеним 3DMark. Це хороший рівень автономності, який в змішаному режимі користування забезпечить декілька днів роботи. З великим екраном та гучними динаміками Lenovo Tab P12 можна сміливо рекомендувати як домашній планшет, який буде використовуватись для перегляду відео, читання новин та книг, а також відеодзвінків. Якщо ж вам потрібна модель для робочих завдань з частим перебуванням на вулиці, то яскравість екрана Tab P12 не задовольнить ваші потреби, як і спірний чохол-клавіатура, який не дозволить комфортно замінити цим планшетом ноутбук для базової роботи з текстом.